Всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятий день легкої акварелі для початківців. Будемо малювати з вами медузу, таку jellyfish, дуже прикольно, дуже весело. Я вже розташувала аркуш паперу ось так горизонтально, прикріпила його монтажним скотчем, щоб в нас були такі десь менше 1 см поля. І будемо починати. Я спочатку зроблю розмітку олівцем, хоча можна і без неї працювати. А ви робіть тоненько олівцем, щоб у вас не було дуже товстих та темних ліній. І наша медуза, вона як виглядає? Спочатку намалюємо її голову, вона так пливе у нас вверх підіймається. Це буде її така голова. І тут в неї ще можемо її очі зробити. А тут в неї будуть такі її ці щупальці, вони ось так будуть. Штучки 4 можемо їх намалювати. Ось так, така медузка в нас. І тепер будемо одразу працювати в кольорі. Вона в нас знаходиться під водою, тому в нас буде тут навіть фон з вами. А сама вона буде в нас рожево, персиково, фіолетово-синя. Ось тому давайте будемо такі кольори з вами вже тут і змішувати, шукати рожеві, робити. Я буду змішувати прямо ось тут на аркуші. Буду тут брати, додавати кольори, додавати воду. Фіолетовий в мене сюди пішов. В цьому і вся цікавість акварелі, що ми можемо змішувати кольори прямо ось так. Дивіться, я беру блакитний, додаю, і він вже одразу тут з'являється, змішується з тими, що тут є. Не треба цього боятися, що ви щось зіпсуєте. Це лише фарба. І ми з вами вчимося працювати легко.
Чим нам подобається акварель? Що вона, коли розтікається, вона ще гарніша. Дивіться, в мене є такий контур, але я взяла пензлик, він в мене з водою, і можу додати ось так по контуру води, і в мене розтічеться моя медузка. Тепер буду робити ось ці ніжки. Одна пішла, тепер піде друга. Ось тут в мене буде третя. І ось так буде четверта. Вона ж в нас така, як желе, тому ми маємо її малювати так, що вона напівпрозора має бути, бачите? Десь більше рожевого, десь в нас менше. Поки наша медузка підсихає, бо ми тільки зробили перший шар, ми будемо ще тут все допрацьовувати з вами. Нам потрібно зробити трошечки фон. Ми візьмемо такий смарагдовий, змішаємо його з блакитним, щоб зробити такий колір морської хвилі. І додамо тут так навколо нашої морської істоти. Вона в нас ще мокра, нам ще тут трошечки рано працювати. Ми можемо зачекати, можемо взяти пензлика іншого, меншого. Можемо робити тут ще, коли змочили, ми можемо ось так робити бліки, формувати, якщо вони нам потрібні.
По мокрому це нам дає таку можливість, коли ми працюємо, ще в нас тут не висохло. Я можу це трошки підсушити феном, а можу дати йому самому підсохнути. Трошки підсушила феном і можемо продовжувати з вами працювати. Мені хочеться додати тут об'єму, щоб було видно, що вона в нас така 3D. Тому я спочатку всередині її зроблю темніше. Оце наші її щупальці. На них буде йти такий легенький перехід. А ось тут мені хочеться додати такого рожевого, блакитного. Робимо ось такі легенькі переходи, ще додамо тут фіолетового. Кінчики хочеться зробити більш виразними. Ось так.
Тепер ще другим шаром додамо трошки водички тут. І візьмемо маленького пензлика, щоб намалювати маленькі оченята. І маленьку посмішку. Ось так. Хто хоче, тут можна ще багато чого доробити. Маленьким пензликом допрацювати лінії, допрацювати бліки, зробити супер маленьким пензликом оці контури всі більш такими хвилястими, як в них бувають у медузочок. В цілому вона у нас мала вийти ось така легка і дуже кольорова. Як вона підсохне, я вам покажу готовий результат. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Натискайте мені ваші вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. На сьогодні все. Па-па!